Музей.
Угу.
Мама, начали домик строить.
Mm. Угу. Стройка.
Да. Перед чем его построят, будут люди там жить.
Да. Тобі не холодно?
Нет.
Ти знаєш, яке сьогодні число?
Эм, не знаю.
Вчора було восьме, а сьогодні?
А сьогодні я знаю.
Ну, якщо вчора було восьме, яке сьогодні?
Сьогодні дев'ята.
Правильно.
Що покормим белок?
Пішли.
Сколько раз сделал дорожку, который сто миллионов стоили грошей.
Пам'ятник Тарасу Шевченку. Хто сто мільйонів?
Та дуже дорого стоїли.
Хто?
Э, а зачем сюда поехала машина?
Ну, наверно, це дорога.
Ё-моё, тут машины не ездят. Тут вообще-то люди ходят, мам.
Угу.
Чого машинки по такі несухля... Чого люди неслухняні, машинки водять ось сюди? А машинки не хочуть ось сюди.
Ну, наверно, нема другої дороги, тільки ця.
Ну, бачиш, тут домик строють.
Бачиш?
Красивий дуже.
Бачиш?
Да. Бачиш, тут намальована картинка, которая домик оце буде такий красивий.
Угу.
Там буде теж красивий.
Одійди, машина опять їде.
Та куди ти їдеш, падла?
Угу.
Нічого.
Нічого. В следующий раз язик вирву.
А подивись. Я там знову нічого не збили тисяч
Балакаєш, як ото якась дитина, яка вообще з лісу десь вилізла.
домик строють, да?
Да.
Значить, і гараж буде відкритий, коли буде домик построен.
Угу.
Хай люди сюди будуть заходити. Тут вообще машини слухляні їздять.
Наверно, слухняні.
А зачем?
Пошли.
А зачем вони тут їздять? Ти що вже люди збили.
Нікого вони тут не збили, вони їздять акуратно, тут нема другої дороги, тільки ця. А людям треба, тут вони воно, живуть, дома їхні.
Угу. Парк. Що? Це парк, мам, стоїть. Називається парк такий домик. Домики, що там нові, не старенькі, молоденькі, да?
Угу.
Виростуть, та й все, нормально.
Пішли глянемо, що тут.
А, заплати за грошей.
Костел. Органної музики тут.
Що?
Тут органна музика, орган тут є, грає.
Орган?
Угу.
Давай не підемо.
Ти вже там був, колись тобі не понравилось.
Да. Мне все равно не нравится ходить на замок. Пусть дерево зарубали. Тоже ничего страшного. А деревце.
То називається омолодили, а не зарубали. Омоложене дерево, щоб воно було красивим і здоровим.
Із дерева делають отакі столики, щоб люди їли там.
Угу.
Камни ще. Опа. Квіточки ростуть. Опа. Ну да, я мечтал коктейль такий купить. Мечтал уже давно. Где покажу, как я мечтал. Очень мечтал. Например, я мечтаю вот коктейль.
Угу.
Шариками сделать шарик. Я тоже мечтаю.
Угу. Ну, мечтай.
Что?
Мечтай. Колись мечта може і сповниться.
Мам, там ударяє током.
Ні, воно не робить просто.
Що?
Не робить.
Чого?
Бо не робить чого.
Зачем за кирпичи построила?